Доброго дня! Стартує новий проект телеканалу MTV, шоу «Качок».
I was finished, game over. Couldn't carry the weight on my shoulders. At my end, in trouble, knocked down on the ground, seeing double.
Учасники нашого шоу, оце є, представтеся, будь ласка.
Арнольд.
Чак Норріс.
Арнольд і Чак Норріс. Розумієте, люди, які серйозно налаштовані, які будуть участвувати в новий проект. Проект досить серйозний, в якому буде брати участь багато-багато видатних зірок, які ви знаєте, ну це все, розумієте, да, біцепси, трицепси. Тут буде провіряти, от бачите, людина, яка може зігнути навіть дерево, і воно не розігнеться в таку штучку, бачите. Люди з неймовірними даними, люди з неймовірними можливостями, люди з неймовірними силами будуть участвувати в цьому шоу. І, звичайно, нашим спонсором нашого проекту є.
Соки та нектари от Вадима. Іван Рембо.
Зараз ми запрошуємо Івана Рембо до нас у студію. Іван Рембо, присідайте, будь ласка, отут, отут. І до вас від Чака Норріса. І представтеся ще раз.
Арнольд.
Арнольда буде Арнольд Шваршна.
Арнольд Шварценеггер.
Чак Норріс.
Арнольд Шварш. Арнольд Шварш.
Не пробуйте відтворити це вдома, не пробуйте.
Арнольд Шварш. І в нас в студії от Іван Рембо зараз буде отакий, пропоную до вашої уваги розмову між тими досить видатними людьми. І того.
Отже, Іван, як кажуть в народі, Іван Рама, Рембо, запитання перше до вас є в нас таке.
Поїхали.
Як ви добилися такої ідеальної форми, ідеальної вашого тіла?
Просто
Чи що ви зробили, для чого, чи вживали ви якісь спеціальні яйці для того, щоб мати такі ці все?
неймовірний результат.
Іване, не показуйте, а розказуйте нам, як ви того добилися.
Так, це дуже секрет, дуже це сложний. Це я підписав фірму з Вадима.
Розкажіть, з чого все
Ці соки ці дуже корисні соки.
Чак, не перебивай.
Від них така рулетка є зміряє, це є більше зразу. Дуже корисні. Від них дуже сильно
Я не хочу, я розумію, в мене другий метод, і я хотів би запитати вас. Я використовую метод маточного молочка самки дикого перітрахірея, цього метелик, який є полосатий в клітинку. І ось я за допомогою нього зігнув віковий дуб ще в корені. Наскільки я се... Чи використовуєте ви таке маточне молочко натирати там собі?
Ні. Від Вадима лиш мускули і все, сили нема. Сила, на цій руці сила. Це сила.
Наскільки я знаю, тут багато карбонатів, всяких ГМО. Чи впливають вони на здоров'я якось і чи руйнують там м'ясо?
Нітратів.
Да, печінку прийшлося три рази міняти, вже третя печінка стоїть.
Невже після цього ви будете довіряти товарам від Вадима?
Печінка стоїть від бобра.
Невже після цього ви будете довіряти товарам від Вадима?
Да, адже товари від Вадима це товари від Вадима.
Товари від Вадима. Я розумію. Проте спонсор нашої передачі супер харчування Спортпіт.
Спорт Піт! Пий!
Потягни мене.
І будь з нами!
Іван, скажіть, будь ласка, чи є у вас робота, чим ви займаєтеся, чим заробляєте собі на спортивне харчування від Вадима? Тому що, наприклад, от я згинаю такі штуки, я все згинаю, а ви що робите?
Ну, я заробляю рекламою Вадима.
Іване, з усього, що ви говорили, я зрозумів тільки одне: Вадим.
Реклама від Вадима і Вадим.
Невже Вадим — це головне у вашому житті?
Головне гроші, а Вадим це гроші.
Вадим — це стимул його життя.
Так. Дякуємо, Іване, за те, що приділили нам час. У нас в гостях був Іван Рембо, відомий польський письменник. А, ні, качок.
Поет.
Хто ви, Іван?
Качок.
Іван.
Поет, просто це я хотів, щоб ти прибавив мені моє досьє.
Називайте, Іван. Добре. Іван відомий качок, він знімався в таких фільмах, як «Побіг із Титаніка», «Повернення 12 негритят», «Далматинці», «На кораблі».
І третій рейх.
І ми очікуємо виходу четвертої частини його нового супер-сверхблокбастера «Любов і голубці» на широкому екрані в 3D форматі. Що ж, Іване, будемо чекати нових звершень від вас. До нових зустрічей.
Нових результатів бажаємо вам. До побачення. Ви думаєте, щоб досягти неймовірних результатів бодибілдингу, потрібно таке робити? Зовсім ні. Ми вам покажемо зовсім іншу картину. Арнольд і Чак Норріс. До зустрічі!